Як ти кажеш, все? Последний проход? Да?
Я одну задачу вже зараз сказав, на це.
Добрий ранок всім. Знов вносимо добриво. Покажу. Такі от гранули. Багато хто може скаже, знов гроші на вітер. Ну це вже не селітра. Оце таке поле. Вітер, правда, трохи дує. Ну, не поле, пай. Отдали. Бур'яни тут були, ну, на пів МТЗюка. 2 дня назад їх замульчували. Що заваляли ось, що замульчували. Короче, предісторія його така. Чоловік запахав ровно год назад його. І поїхав у Польщу до пана гроші зароблять. Бросив. Заросло воно тут страшне. Це поле. Поки він був у Польщі, год пройшов, приїхав. Не знаю, що він там заробив. Бачив, вікна в хаті поставив пластикові. Такі от гори. Миші вона гортали, вони кругом повністю. Що знімаю? Тому що там кримський, блін, як же його забув з пам'яті. Вчора виставив відео "Целина, що робить". У нас не целина. Ось опять бугор, миші, бур'ян поріс. Це ж так мульчував, ось горнув мульчувателем. Не целина, ну пахане і брошене. Ми його замульчували. Тоже думав його задіскувати. Ну а що ж вже дискувати? Диски тут не підуть. Тому що ось воно таке, тут земля вже мокра. Як би там не було, диски тут залипнуть. А віддав він мені його буквально 5 днів назад. Каже: "Забирай, займайся". Може б його і не брав би. Ну взяв тільки із-за того, що рядом тут у мене ось пай давно, це його племянників, цього хлопця чи мужика. Я ним уже займаюсь буквально, мабуть, годів 10. Іду до нього.
Нерівне воно тут, пахалось воно тут ЮМАЗом старим, плугом ПЛНом. Короче, одні борозди і колії. І так воно тут всю жизнь після колхоза. З 2000-х годів розвалився колхоз. Так воно тут і шкрябалося. ЮМАЗом. Культиватора у нього не було, там непонятно щось таке, садовий якийсь лущильник. Да. Того й забрав. Тому що, во-первых, удобно, хорошо, що рядом мій участок 8 гектар там з хвостом. Ну і тут 8, по-моєму, 15. Оце таке. Оце він тут. У мене тут 0. Сіявся рапс. Після рапса посіяна пшеничка. Це ось обдисковував я од нього. Пожарна полоса. Думаю, може, він приїхав з Польщі, придумав ще ці бур'яни підпалить. Думаю, спали мою стерню вместе з пшеницею. Вот. Це така пшеничка. Тоже є пожовтіння листків. Вот. Тут був ячмінь. Після ячменя посіяний був рапс. Це що я помню. Перед ячменем, конечно, був подсолнух. Подсолнух, ячмінь, рапс, тепер пшениця. Пшеничка так і непогана. Ну, то, що пожовтіння листків, понятно. Я прекрасно понимаю, що їй не вистачає вологи. Вологи я копав, відео там у мене є. Вологи у нас в цій землі буквально, ну, сантиметрів 15, далі нема. Далі вона суха повністю. І хоч метр копай, хоч два копай. Запаса вологи нема. Там многие мені за те, що я селітру кинув, кажуть, гроші на вітер. Може, і так. Проблема тільки в тому, що ми живемо в такому регіоні, що непонятно вообще, коли її вже вносить, ту селітру. Кажуть, промиє, хто каже промиє, хто каже вивітриться. Насчет вивітриться, може і вивітриться, як буде тепло. Ну, на сьогоднішній день 0, вчора було мінус 1, далі передають мінус 3. Там опять пишуть потепління, неизвестно коли буде. І що буде. Коли ми будемо заходити її вообще розкидати, ту селітру. Я її 3 роки вообще не розкидаю. Тому вчора з румом мучилися, не могли її толком настроїти. Ну, примерно сипанули, звісно, добре. По 150 вийшло в середньому кілограм. Десь трошки менше, десь трошки більше. Лупанули добре. Моє мнение таке, хай вона там лежить. Що вивітриться, то й вивітриться. А промиться її нікуди не промиється. Далі сухого вона не промиється. На сьогоднішній день 15 сантиметрів мокрого. Далі повністю сухо.
Я не представляю, які це должны у нас бути осадки, які у нас должны бути, скільки должно бути снігу, для того, щоб вона промилася, ось куча мишеча. Дай Бог, щоб були осадки, і хай даже вона промиється. За счет осадків вернуться гроші. Одна проблема в тому, що якщо не всипати, то взагалі нічого не вийде. Це вже ясно і видно. Вчора общався там он з товаришем, знакомим. Каже: "По скільки ти під пшеницю давав?" Я кажу: "75 кілограм сульфамофоса". Він мені каже: "Та ти що, я, каже, мінімум 150 даю". Чого і я тепер думаю, ёлки-палки, дав би я хоча б кілограм по 120, було б намного краще. Тепер амофоса немає, но є сульфамофос 5, тільки що посчитав, 5 з лишнім тонн. За пшеничкою слетить. Та нічого. Ось хтось скаже, гроші на вітер. 5,4 тони. У мене осталося сульфамофоса в бегах стоїть. В складі. Зачем він там стоїть? Його просто треба було внести під пшеницю, під ячмінь озимий, під рапс 45 гектар тих, що я сіяв, і було б більше толку. А тепер він у мене стоїть під навісом і непонятно чого жде. Ми вирішили, коль пішов такий розклад, внести його під отаку от пахоту. Я думаю, хоча б кілограм по 200 получится внести. І будемо завтра пахати потихеньку. Може, даже і сьогодні зачепимо плужок. Будемо настраивать, будемо його заривати. Опять хтось скаже сульфамофос, може б надо було амофос. Дело в том, что азот тоже надо, чтобы переработать вот эти все бур'яни, які тут стоять. І по 200 кілограм, це там 40 у фізики азота. Наверное, може даже, та не може, 100% буде мало. Но я точно знаю, що сюди 20 год він займався і ніколи нічого не вносив. Ні зернини. Тому що тут пшениця колись була, я йому її косив. Рядом у себе косю пшеницю, вона сипе 40. Тут косю, вона сипе 23, ну, 27 в лучшем. Пар він тут держав. Один год теж я йому косив, вона в нього, звісно, сипанула за 40, наверное, по 50 дала, та радості було. Конечно, после пара. Зачем смысл держать пар, если косить пшеницу по 50? Если пар держать, так надо ей косить по 70 минимум, а то и 80.
Такі от дела. Підемо дальше загружаться. Всем пока.